Поляки зачиняють кордон із Білоруссю, очікують на провокації через військові навчання росіян, Путін під війною проти НАТО. В цей час на фронті в Україні тривають жорсткі бої, особливо гаряче під Покровськом. Детальніше про ситуацію далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Польща закриває кордон із Білоруссю. Повністю. Починаючи з вечора 11 вересня, жодних переміщень, навіть залізничних. Про це заявив прем'єр Дональд Туск. Причина – спільні навчання Росії та Білорусі під назвою «Захід-2025». Активна фаза тренувань запланована з 12 до 16 вересня. Польща не вірить у захисний характер навчань. Начальник Генштабу Веслав Кукула наголосив, Варшава повинна бути готова до можливих провокацій, саботажу та агресії. Тим часом на нашій землі точаться важкі бої. Під Покровськом, у районі Муравки, ворог намагався закріпитися. Наші помітили рух окупантів і знищили їх з повітря. Про це повідомляє військовий із позивним «Мучной». Каже, у самому Покровську пекло. Передмістя горить. Дрібні групи противника намагаються прорвати оборону тактикою просочування. Це не лобовий штурм, це повзучий тиск. В Удачному ситуація ще гірша. Контроль там нестабільний. Селище як маятник, вулиця за вулицею переходить з рук у руки. Ще один осередок боїв – Дніпропетровщина. За словами Мучного, у Великомихайлівці ліси перетворилися на арену без правил. Південна частина – сіра зона. Закріпитись не вдається нікому. Противник тисне з флангів, намагається розширити зону контролю. Село Тернове формально під нашим контролем. Але насправді фактично затиснуте. Є реальна загроза, якщо противник переріже маршрути постачання, ситуація там погіршиться, зазначає військовий. Загалом Генеральний штаб за добу зафіксував на фронті 195 бойових зіткнень, найбільше на Донеччині. На Лиманському напрямку теж проблеми. Про провал логістики пише військовий Станіслав Бунятов. Каже, більшість поранень бійців припадає на ротації. Через це доводиться довше воїнів на позиціях. При цьому дронів у росіян менше не стає. Військовий пропонує посилювати тиск на ворожі екіпажі безпілотників. На ще одну проблему звертає увагу військовий із позивним «Алекс». За його словами, на трасі між Барвінковим і Гусарівкою ворожий дрон знищив автівку. Це не міг бути FPV-дрон, каже Алекс. Ні по дальності, ні по потужності. Скоріше за все, йдеться про вже звичні ланцет або молнію. Воїн підсумовує, або противник змінив тактику, або наші оборонці прогавили атаку. Проте маємо і успіхи. Перед днем воєнної розвідки України спецпризначенці ГУР знищили дві ворожі системи протиповітряної оборони в окупованому Криму. Це були не просто радари, це дороговартісні модулі систем «Подльот» та «Небо-М». Один із них наші бійці знищили прямо в Русі. Окупанти покидали бойову позицію, але не встигли, побільше би подібних кадрів із території ворога. Отож, Росія не лише атакує Україну, а й починає брязкати зброєю біля кордонів НАТО. Чи наважиться Путін на провокації під час навчань у Білорусі? Друзі, долучайтеся до обговорення у коментарях під відео.
Увага на карту. Тут позначається і зазначається, що від окупантів повністю звільнено та взято під контроль село Зарічне на Донеччині. Робота бійців 425-го окремого штурмового полку «Стеля». Водночас головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський сказав, що у серпні Сили оборони України відновили контроль над 58 квадратними кілометрами території і звільнили кілька населених пунктів. Зокрема, якщо мова йде про Добропільський напрямок, то там росіяни захопили 13,5 квадратних кілометрів, але втратили 25,5 квадратних кілометрів. На Покровському напрямку здобули 5 квадратних кілометрів, тоді як на Покровському напрямку українські військові повернули 26 кілометрів. Ну і Сирський при цьому говорить, що противник має трикратну перевагу у силах на ключових ділянках. І ось уже який тиждень поспіль з'являються постійно в мережі пабліки про те, що ось-ось почнеться масштабна хвиля наступу, нова, російська і, власне, ну, дехто це вирішає, це хто називає навіть вирішальною битвою за Донбас. Як ви бачите прогноз на вересень? І наскільки можемо сподіватися на те, що нашим оборонцям вдасться втримати фронт, як це було у серпні, і навіть повертати населені пункти?
Якщо ми з вами відкриємо свіжу карту Deep State, найостаннішу, і побачимо Покровський напрямок, ну, район північного охоплення російської армії, ну, звідки витекло, скажімо так, Добропілля, то ми побачимо ситуацію, де не українські війська можуть щось втратити, а російські війська можуть бути оточені. Це треба знову ж таки на мапу подивитися, так буде зручніше. Але на пальцях з півночі українські війська, з півночі цієї клішні, так, сторони, значить, цього охоплення, з північної сторони охоплення Покровської Мирноградської агломерації, значить, українські війська мали успіх біля Разіного і біля Новоторецького. А це напрямки, які сходяться. Тобто ми зараз можемо цю клішню, так мовити, відрізати на Покровському напрямку. Якщо це станеться, то в оточенні опиняться, ну, так, сотні, скажімо так, російських окупантів з двох або навіть з трьох бригад російської армії, так, скоріше з двох бригад. Тому, якщо це станеться, то це буде успішна операція української армії. І, в принципі, це, ну, буде важливий успіх, який відкине росіян від намірів оточити Покровськ і Мирноград. Це з одного боку. Водночас російські війська зараз перекидають підкріплення, в тому числі Сумського напрямку, і з інших напрямків, і з південного напрямку, для того, щоб активізувати штурмові дії якраз на Донеччині. Це може бути Покровський напрямок, це може бути ліквідація цих просувань української армії, про які я тільки що казав. Це може бути і Сіверщина, це може бути і Лиманський напрямок і так далі. Тобто російські війська зараз теж будуть підсилювати штурмові дії, і це саме те, про що зараз кажуть західні джерела, називаючи це новим наступом. Це не новий наступ, це продовження старого наступу, його активізація. Оскільки, як правильно зазначив Олександр Сирський, тут з ним важко не погодитись, значить, в тому, що Російська Федерація зірвала всі свої плани, які вона нарізала, малювала на весняно-літню кампанію. А вони, значить, полягали в захопленні Покровська, Мирнограда, буферної зони на Сумщині і так далі. Там не було доволі широкий спектр завдань. Наразі цього не зроблено з їхнього боку, і вони хочуть додавити Донецьку область під час осінньо-зимової, скоріше осінньої кампанії, тому що зимова кампанія, вона має там певні свої особливості. Допоки поки що зберігається тепла погода, росіяни будуть намагатися тиснути. Тому прогноз на вересень такий. Це буде битва якраз за Покровськ. За можливість оточення Покровська з російського боку, або за можливості зірвати ці плани з нашого боку. Як це може бути зірвано, я тільки що у двох словах пояснив.
Якщо ми говоримо про запорізький напрямок, куди теж ворог і живу силу останнім часом перекидав, і техніку, він так само активний буде? Чи це як допоміжний, чи це розглядати знову ж таки як все, як донецький напрямок ось цей під час ворожих?
Ні, ну, ні. Це запорізький напрямок, це запорізький напрямок. І Олександр Сирський, до речі, про нього згадував, що теж там росіяни готували масштабні наступальні дії. Ми це бачили. Вони захопили Кам'янське, вони намагалися просуватися далі до Степногірська. Але, на мій погляд, основні зусилля будуть зосереджені якраз на Донеччині. Це вісь Торецьк, Костянтинівка від Торецька. Це, безумовно, Покровський напрямок, можливо, Добропільський напрямок, але там, очевидно, росіянам доводиться вже рятувати більшу міру ситуацію, ніж там намагатися просуватися, як це майже місяць тому раптом не відбулося.
На Куп'янському напрямку загрозлива достатньо ситуація для нас. Ну, Сумський напрямок, там, скоріше, зустрічні бої зараз тривають з перевагою з нашого боку, яка дозволяє нам просуватися і місцями відновлювати становище на державному кордоні. Але головні зусилля – це, очевидно, буде Донеччина. Це і Покровський напрямок, і Покровська Мирноградська агломерація, і намагання просунутися до Костянтинівки, і намагання захопити Слов'яно-Краматорську агломерацію. Тобто тут буде фокус основної уваги.
Якщо говорити про ресурси людські, фінансові, ресурси в техніці, на які зараз може покладатися Путін, це про контрактників, чи це про можливість мобілізації, про що нещодавно таку можливість не виключив очільник української розвідки в інтерв'ю Дмитру Тузову. Далі, китайська допомога може бути чи ні? Північно-корейська. І яка, якщо буде?
Ну, так само, як головне управління розвідки казало про те, що немає прямої військової допомоги від Китаю до Російської Федерації. Є політична допомога, є значить, товари подвійного призначення, але прямої військової допомоги від Китаю до Російської Федерації нема. Північно-корейські війська, ну, вони можуть бути додаткові частини розгорнуті в Російській Федерації, оскільки Північна Корея активно допомагає росіянам. Вона надає боєприпаси, вона надає живу силу. Ми це знаємо, ми це бачили в Курській області. Вона може це повторити знову, передати таку живу силу в певній кількості. Поки що цього не фіксується, але це не означає, що цього не буде в майбутньому. Я б насправді би очікував би такого кроку від Північної Кореї. Ми знаємо про ракети, ми знаємо про артилерійські установки, ми знаємо про снаряди, боєприпаси і так далі. Тобто північно-корейська допомога буде дуже активно надаватися надалі. І більше того, ми знаємо про те, що на території Північної Кореї зараз будуються додаткові потужності для того, щоб виготовляти більше зброї для Російської Федерації. Відповідно, тут допомога буде далі продовжуватися. Очевидно, від Ірану теж буде певна допомога, така масштабна від Північної Кореї, але буде, окрім шахедів, які були вже перероблені, збірка його збирання цих шахедів налагоджено на території Росії, вони були перероблені, дороблені, значить, модифіковані, модернізовані і так далі. Ще Іран давав боєприпаси, там певну кількість артилерійських снарядів і так далі. Тобто теж Іран може надавати допомогу Російській Федерації.
Якщо ми будемо говорити про повітряні атаки і про те, наскільки вони можуть активізуватися якраз із активізацією боїв на фронті, потрібно тут шукати паралелі чи не потрібно? І знову ж таки, от зараз сьогоднішня буквально атака засвідчила про те, що Росія повертається до енергетичного терору.
Ну, Трипільська ТЕЦ постраждала. І через це певна частина населених пунктів Київської області перебувала без світла. Я вважаю, що варто очікувати ударів по енергоструктурі, енергетичній інфраструктурі, і це, я думаю, буде майбутнє, теж фактор цієї осінньої кампанії для Російської Федерації. Я порадив би там витягати повербанки, там здувати пил з акумуляторів, з зарядних станцій, вони можуть знадобитися, як це було останній раз влітку і на початку осені минулого року. Ну і восени теж минулого року теж були відключені через бомбардування. Тому, на жаль, цього варто очікувати і розраховувати на найгірше, так, в цьому сенсі. Крім того, під загрозою також газова інфраструктура. Ворог буде бити по об'єктах газовидобутку для того, щоб позбавити ще нас газу. Не лише електрики, а ще й газу. І він це теж активно робить. Взагалі ворог, я багато разів це повторюю, ще раз повторю, оскільки ставиться таке питання, ворог наступає в трьох вимірах, в трьох сферах. Перше – це на землі. Ми про це тільки що обговорили, як у нього зараз справи на землі, значить, складаються. Друге – це інформаційна кампанія. В широкому сенсі це і боти, це і так звані зет-воєнкори, це і дезінформація, це і дипломатична робота. Не безуспішно, варто визнати, оскільки Путін вже став рукопожатим для деяких лідерів, він зустрічався з Трампом і так далі. І, безумовно, це кампанія ударів, повітряних ударів по території України. Це і шахеди, це і ракети, це те, що було цієї ночі по енергетиці, це те, що було і минулої ночі особливо. Рекордний удар.